Проектах, як сольно, так і в складі команд. Наприклад, в таких проектах, як «Україна має талант». Тож на цій сцені Тетяна Златопольська. Зустрічайте!
Потрібно взяти паузу, зробити вдих, закрити браузер. Слова уміють пробивати тіло, наче маузер. Люди не страуси, якщо ти не ховаєш голову в пісок. Зустрінемось з плакатом у руках біля СІЗО. Ми бачимо своїми тільки під судами, бо так не хочеться прокинутися завтра у Судані. Тримай удари, мене учили так книжки, і це найкраще з моїх вчителів і шкіл. Я знаю, що ти поруч, я відчуваю лікоть. Дивлюся вгору, бачу тих, хто назавжди закрив повіки. Ти чуєш це і зразу на шкірі встали сироти, і нутрощі підказують, словам цим можна вірити. Люди не риби, бо люди мають голос. Запам'ятай, люди не риби, люди не голі, люди не риби, бо люди мають вибір, бо мають мову, а в моєї мови великий калібр.
Коли закінчиться день, коли замовкнуть гармати, ми всі на вулицю вийдем і будем разом співати.
Куди поділи з цього дому двері і шибки? Я бачу сонце схід і знову він червоний і липкий. Я був малий, коли я спробував на смак цю землю, і раптом град накрив поля і стало темно. Я сам себе зробив, сам себе виховав, глибоко дихаю, коли всередині вирує віхола. Настане день, ми підемо, лишивши слід, і Карфаген впаде, а поки потяги йдуть на схід.
Тетяна Златопольська, дякуємо!